Я нічого не розумію.
Their souls.
Ну, я це зробив.
Let there be no guilt.
Та блін.
Let there be no vacillation. Farewell.
А це я. О. Це я сюди мав віддати ті душі. Я думав, що я мав змію віддати душі. Типа, був список з чотирьох босів, чиї душі я маю віддати. Логічно, що я подумав, що я маю їх віддати змію, бо в мене тільки в нього був список душ. Я не знав, що це, це можна зробити одною кнопкою.